Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Обережно, у Соловйова виявили страшну хворобу, сказ називається.
Мы сейчас примем решение, как это все должно закончиться, и потом мы скажем России: вон пошли психи. Вон отсюда.
Суперудар, палає один з найбільших військових складів Путіна.
Это что было?
Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться, так что...
Куда?
Да не знаю куда, на дорогу опасно выезжать.
Кіпіш у Росії, Путін кинув шамана і Баскова на бабки.
На 9 мая, на патриотические какие-то культурные мероприятия артистов надо приглашать бесплатно. Ну, может быть, в порядке исключения оплачивать им дорогу, проживания.
А есть гражданский долг, его когда-то надо отдавать. Вот когда, если ты постоянно либо там, скажем, на Сейшелах, либо там еще где-то, то в какой момент ты будешь отдавать?
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. У Соловйова виявили страшну хворобу, сказ називається. А зараз вона прогресувала через мирні ініціативи України та Заходу. Ще пак. Задача Путіна – позбавити українців їхнього головного союзника Європи. Трампа він вже обробив, щоби далі вбивати, знищувати і захоплювати.
Мы соберемся в Лондоне. Мы, Франция, Германия, Украина и Америка тоже, да, вроде?
Да, вроде. Нет, там такая вещь, что...
и мы сейчас И мы сейчас примем решение, как это все должно закончиться, и потом мы скажем России: вон пошли психи. Вон отсюда.
Ну а Німеччина так взагалі ворог номер один. Рудольфович навіть згадав, що він єврей і звинувачує Німеччину у нацизмі. Яка креативність, скажіть?
Вы меня извините. Я еврей. Я когда от кандидата в канцлеры ФРГ Фридриха Мерца слышу эти слова, то я хотел бы уточнить, к какому периоду проклятой немецкой истории он соотносит свою бездарнейшую фразу.
Германия снова возьмет на себя ответственность в Европе и в мире. Не громко, но надежно. Не высокомерно, а по-партнерски. Именно от нас зависит, каким будет будущее.
Снова? Две мировые войны.
Снова Холокост! Снова уничтожение русских, украинцев, белорусов. Снова!
Тихше, тихше, Рудольфич, не кричи так, а то у тебе сосудік лопне. Коли слухаєш Соловйова, реально виникає враження, що людина застрягла у минулому. Ну бо Мерц каже про те, що на ранніх етапах ЄС Німеччина вирішила стати просто банкіром Альянсу, а тепер повертається до того, щоб бути ключовою у прийнятті рішень. А для Рудольфича це зразу Третій рейх і Холокост. Тут або методичка трохи дурнувато написана, або сам Соловйов невиліковно хворий. Суперудар по складу боєприпасів РФ гепнуло так, що доводиться евакуйовувати усі найближчі населені пункти.
Это что было? Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться так, что...
Куда?
Да не знаю куда, на дорогу опасно выезжать.
На відео від місцевих можна чітко почути вторинну детонацію російського БК, все тому, що влучили по 51-му арсеналу головного ракетно-артилерійського управління. Це один з найбільших складів з найрізноманітнішими боєприпасами від артилерійських снарядів до важких авіабомб. Військові аналітики повідомляють, що цей склад росіяни готували для наступу на Харків і тому стягували туди величезну кількість зброї. Що ж, тепер ця зброя замість того, щоб летіти у мирні будинки харків'ян, летить в самих же глибинних. У Росії кіпіш, Путін змусить шамана Баскова і компанію співати 9 травня безплатно. За родину ж, і справжнім патріотам гонорари не потрібні, війна же дорога. На артистів у казні не лишилося.
Группа депутатов Государственной Думы, они посовещались и вот в очередной раз предложили обсудить следующее, что на 9 мая на патриотические какие-то культурные мероприятия артистов надо приглашать бесплатно. Ну, может быть, в порядке исключения оплачивать им дорогу проживания. Те, кто, ну, вроде как, в принципе, да, наживаться на 9 мая не очень хорошо.
Ну тоді чому би вам свої ефіри на 9 мая не провести безкоштовно, це ж заради родини.
Правильно. Мы, да, это же не каждый, так сказать, концерт, а, естественно, вот патриотическое, да, вот будут явлены истинные патриоты, пожалуйста, не
Можно вопрос, коллеги?
Нет, подождите,
проблема. А если вкусы не совпали, ну куча других концертов существует, нет проблем никаких.
А если сразу уточнить, вы сказали, будут явлены истинные патриоты. То есть если человек за свою работу, да, таком большом государственном мероприятии просит деньги, он не патриот.
А есть гражданский долг, его когда-то надо отдавать. Вот когда, если ты постоянно либо там, скажем, на Сейшелах, либо там еще где-то, то в какой момент ты будешь отдавать?
З таким підходом закінчиться все просто тим, що до вас на 9 мая ніхто не прийде, артисти просто полетять собі на курорти співати «Я русский», попиваючи пінаколаду на пляжі. Нащо ви їм такі потрібні без грошей?
Путін намагається позбутися Трампа і його мирних планів, і пропагандисти кричать як можуть. Обговорюють, як усе у них стане добре, якщо США вийдуть з війни.
Выход Соединенных Штатов из этой войны – это, в общем, как мне кажется, новое окно возможностей. Не знаю, насколько оно широкое. Не знаю, вот чем оттуда потянет. То ли жаром, то ли холодом, значит, то ли каким-нибудь морским бризом. Посмотрим.
Зважаючи на те, що Європа нікуди не дівається, Марданчику потягне звідти ракетним паливом від Storm Shadow. Але ти продовжуй, продовжуй.
Но с точки зрения математики, я просто рассуждаю логически, как обыватель. Вот когда из уравнения, так сказать, выходит довольно большая масса финансовая, экономическая, военная, ну просто по количеству снарядов, которые у них в арсеналах лежат и которые они худо-бедно производят, это уже, ну, своего рода плюс. Это возможность.
А ось вже інший пропагандист Рушкін балаболить, що якщо американці підуть, то Москву це влаштує. Більше того, вони вже планують мусолити мирні перемовини, щоб Трамп сам з них вийшов.
А если они сворачивают удочки, уходят, американцы, и прекращают любую поддержку Украины? Нас это устраивает.
Они не прекращают.
Тогда давайте говорить о другом.
Нет, нет, не прекращают.
Тогда мы говорим о том, что господин Уиткофф, господин Трамп, поняв, что здесь происходит, просто сливают эту историю.
Они уходят из переговорного процесса, и все. Разыгрывают.
Тогда да, можно приезжать с исключительно таким документом, и господин Уиткофф может сказать: Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, очень
Тогда 5 часов было говорить Уиткоффу.
Это запланированный наш отказ.
хотелось.
А ви не боїтеся, що Трамп просто побачить, що ви насправді робите, і замість того, щоб закінчити допомогу для України, навпаки, почне видавати її в нечуваній кількості? Ви ж не забувайте, що саме Трамп нам першим летальну зброю і дав. У Лондоні на Україну чекає пастка від США, фантазувала Скабеева. Дарма раділа, Україна своїх інтересів не здала і наших територій ви не отримаєте.
Так Зеленский не приедет на встречу в Лондон, потому что в Лондоне его ждет ловушка американцев. Рубио дал понять, что США готовы отказаться от посредничества, если не будет прорыва. Рубио везет в Лондон свою команду переговорщиков не для переговоров, пишет нам Independent, а для ультиматума в пользу России. Зеленскому будет сказано признать фактическое правление Кремля над Крымом, согласиться с тем, что Украина никогда не сможет вступить в НАТО и вообще, пишет издание Independent, покорно лечь под гусеницы танков Владимира Путина.
Цікаво, чого ти так радієш, Оленька, можеш скластися так, що доведеться за Україною Білгородську і Курську область визнавати. Що ж, звучить як фантазія, ну приблизно так само, як і твої побрехеньки.
Росія розвалюється просто зараз, поки по федеральному ТБ розповідають, які у них там успіхи і як вони всіх всюди перемагають і в економіці, і в енергетиці, і на війні. Ну а тепер подивіться, як реально росіяни живуть.
Несколько лет уже периодически стали ощущать запах, химический запах гари.
Нам это пристроили кладбище, и мы живем на территории кладбища.
В нашем городе уже 2 года не ходят наши скоростные трамваи.
Жителям отказывают в газификации.
Этой яме уже больше 20 лет.
От скажіть же, коли кейсів так багато, важко сказати, що це все притягнуто за вуха і насправді на Росії все нормально. Отак і живуть. Записують звернення до царя, але головне, що Путіну добре і що він все ще президент, правда? До старих путінських посіпак на ефір зайшов молодий демократ і почав просувати свої западні цінності, мовляв, Путін засидівся, треба мінять. Але браві вояки не допустили свавілля в найкращих традиціях путінської еліти.
Значит, такой вывод невеселый, товарищи. Значит, наш Путин великий ужасный, как он сам про себя думает, засиделся. Эти 5 лет бились, 5 лет, а ему насрать на все. Вот и все. Спасибо большое.
Это вы о ком, уважаемый?
О ком?
О ком это вы?
Ну, кто у нас Путин великий уже? Четверть века сидит, пересидел уже всех, только до Сталина остался пересидеть.
Ну и что, дорогой мой человек, а разве не было людей, которые сидели больше на этой должности? Ты несешь булду, а? Человек, Искандер.
А й справді, он Петр Первый майже 40 років правив і нічого. Може, Путін взагалі буде правити ціле століття, він же має на це право. Конституцію вашу, якщо треба, ще раз перепише. А ти давай там в окопи лізь на чужу землю. Прийшов час вмирати за Путіна. Росія втратила свій суверенітет у 91-му році. Такої думки дотримуються пересічні росіяни. Ні, ну а справді, що таке Росія? Такої ж країни юридично не існує, є Російська Федерація. То про яку Росію постійно мова?
Хотелось бы только пожелать идти дальше, продолжать этим курсом верным, пожелать ему крепкого здоровья. Наша страна, потеряв суверенитет в 91 году, чтобы она скорее вернула себе свободу и независимость. Ну, это зависит уже, <laughs> наверное, от каких-то объективных обстоятельств. А нашему лидеру просто пожелать успеха.
Ага, з такими успіхами, як у вас зараз, свій суверенітет скоро може втратити і Російська Федерація. А то он Китаю там Сибір ваша дуже потрібна, та інші б не відмовились від шматочків необ'ятної. Так званого героя так званої СВО кинула з житлом російська влада. Він то думав, поїде на війну проти України, зруйнує домівки українців, а держава йому за це побудує його власне. Але десь він прорахувався у цій схемі.
Страшно пнуть, она разваливается, он вся. Ну что это такое вот? Вот.
Все доски. Это был 2012 год, что моих документов нет. Это Ладвинский поселковый мне сказал. Я говорю, как нету? Они их потеряли. Мне пришлось в 2012 году встать заново. Вот выбивал, выбивал, уехал на спецоперации, приехал. Мне предоставили вот такое вот жилье. Предложили здесь сделать небольшой косметический ремонт. Ну, тут я не знаю, какой небольшой его надо делать. Проще его весь по кирпичам разобрать и заново сложить.
Ага, заодно з усією Росією так треба зробити, по цеглі її розібрати і потім заново зібрати. Либонь, тоді вам в голову не будуть приходити такі тупі ідеї, як, наприклад, СВО або голос за Путіна. Російські командири незадоволені якістю поставок м'яса з великої необ'ятної, записують, кого їм прислала родина на підмогу і ржуть. Гляньте теж на цих аватарів.
Все, как позывной?
Лесник.
Следующий.
Круглый.
Круглый. Не знаешь позывной свой? Откуда родом вообще?
Ивановская область.
Ивановска? Откуда родом?
Фурманова.
Откуда?
Фурманов.
Давай, все, побежали. Побежали. Давай, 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 давай. Так, один, второй. Давай, давай, давай тоже.
Бегом, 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 бегом.
Ну вот эти четыре подвижные, эти два вообще никакие. Все, развернулись обратно. Обратно, обратно, обратно. Молодец, самый первый прибежал.
Чудово, в пакет теж піде самий перший. Цікаво, що росіяни ж розповідали, що їх аж 140 мільйонів, і вони там всі богатирі як на підбір. Але раптом раз 3 роки війни і залишилися лише ось такі вояки. Цікаво, куди ж ділися інші. Російський сверхразум розповідає, як легко можна перемогти українського боксера Олександра Усика. Гляньте на це позорисько.
Начнем с его стиля. Играющий, танцующий такой, легко всех побеждающий, да? Нам важно это убрать. Это убирается вот таким вот образом. Вы встаете, накидываете вот так вот одновременно две руки. Этому боксеров не учат, и он не будет знать, как защищаться.
Вгадай, чому боксерів цьому не навчають? Напевно ж тому, що ти в такій ситуації абсолютно відкритий, один хук тебе нокаутує.
Раза 3-4 повторили, он начнет зажиматься, то есть его этот стиль пропадет, все, он не будет так подвижен, легок. После чего бам-бам-бам-бам, обрабатываете. Если же вы, например, не так сильны, как я, и не можете нокаутировать с одного-двух ударов, но повторите это еще раз, уверяю вас, 3-4 подхода, и Александр Усик будет валяться в нокауте.
Ага, от тільки в реальності, а не у ваших вузьких фантазіях на такий мув знадобилося б не тільки 3-4 підходи, але й під десяток запасних життів. Хоча навіть цього може не вистачити. Окупанти грабують українські домівки і навіть не соромляться це приховувати. Ну а що ж, сором то реакція, яка доступна тільки істоті з розумом. А росіяни настільки тупі, що фільмують на камеру свої ж воєнні злочини. Певно, сподіваються, що за це їм нічого не буде.
Двери вскрываем. Хаты.
Так вот. Хату вскрыли, сейчас вторая вскрывается. Давай, башню. Готово одна. Верхние, верхние замки. Всю дверь распетрушил. Красава. Давай, добивай. Добивай, добивай. Красава. Что-то хата опять полупустая. О, на кухне есть мало хавчик. Ноутбук. Ноут забирай.
От просто з розділу фантазії та прагнення святкового дива дуже хочеться, щоб цей ноут залишили спеціально для того, щоб потім відслідкувати, де у окупантів штаб, щоб потім туди завітали дуже злі хаймарси. Хоча, напевно, воно десь так і буде в будь-якому випадку, це питання тільки часу. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.